Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Сьогодні автосервіс ОК у Києві відкрила декілька вакансій. Потрібні фахівці, спеціалісти різних спеціальностей на автосервіс. Житло надаємо безкоштовно. Заробітна платня за домовленістю висока, гідна. Можливо, без досвіду роботи. Всьому научимо. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу на цьому СТО. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!